Вивчення вірша "Снігурі". А у нашому дворі красні пташки. Снігурі, ось погляньте, мамо й тато. І маленькі снігурята повсідались на калині, мир та злагода в родині, повдягалися багато у рожеві кожушата. Ось під снігом ягідки смачно снідають пташки. Кожен мимо хто проходить, оченят з пташок не зводить. Славні, милі, гонорові ви красунчики зимові.